Ех, РУСНЯ знову зливає багато інформації по грі Stalker два, і на цей раз це не просто якісь там скріншоти, усе більш масштабніше. І на мою думку, це досить цікава тема для сьогоднішнього обговорення. Ну що ж, ви на каналі Need to Play, ну а ми поїхали. Як ви знаєте, досить недавно болотнявий паблік во ВКонтакті під назвою «Вестник того самого Сталкера» погрожував розробникам Stalker два та зливав немало важливої інформації по грі. Я навіть обговорював цю тему у себе на каналі. До речі, рекомендую глянути тим, хто не бачив. Так ось, цей паблік знову вирішив навести шухеру, та на цей раз усе більш масштабно. Адже це уже не якісь там скріншоти чи щось із цього роду, а повноцінний білд гри. Так, на жаль, РУСНЯ злила цілий повноцінний білд гри Stalker два. І так, так, знаю, зараз в коментарях почнуть писати, що це розробники злили і тому подібне. Про це ми поговоримо трішки пізніше. І повертаючись до минулої теми, хочеться сказати, що сам білд, ну капець який здоровезний. Він важить майже двісті гігабайт. Та тут ще одна проблема для руснявих хацкерів. Гра зашифрована, і поки що її розшифровують. Хоча кажуть, що це вже зробили, але сам я не перевіряв цю інформацію. Можете, до речі, написати в коментарях. До речі, з цікавого, велика кількість людей вважають, що гру злили самі розробники, типу це якийсь піар-хід. Хоча мені здається, що це якийсь абсурд. Я, звісно ж, не можу спростувати чи підтвердити цю інформацію. Але тут навіть розробники відреагували на це все діло. І, до речі, ось що вони відповіли. Я цитую. Всім привіт! Ми хочемо поділитися важливою інформацією. Наша команда виявила вразливість, якою скористалася група російських хакерів, котрі вже понад півтора року атакують нашу компанію. На жаль, вони змогли отримати доступ до деяких матеріалів та інформації, які призначалися для тестування різних аспектів гри. Просимо сталкерів та охочих потрапити в майбутньому до зони утриматись від перегляду та розповсюдження цих матеріалів. Попри використання лише для тестових цілей та нефінальний вигляд, вони можуть зіпсувати ваш досвід дослідження зони. Будьте певні, наша компанія залишається відданою справі, а саме створенню гри, здатної подарувати винятковий досвід та емоції. Stalker два Heart of Chernobyl – гра, якій ми присвячуємо наші серця та душі. Також, попри ситуацію, ми продовжуємо роботу над грою, яка, сподіваємося, виправдає ваші очікування.
Цінуємо постійну вашу підтримку та розуміння у цей складний час. Щиро дякуємо вам, команда джі ес сі Game World. Кінець цитати. Так ось, розробники самі говорять, що виявили вразливість, якою скористалися русняві хацкери. Окрім цього, є слухи, що гра має вийти після презентації Microsoft, а це буде ще й до кінця червня. І це вже досить цікаво, адже який сенс зливати гру розробникам, якщо гра, як кажуть, може вийти уже цього місяця, і це в свою чергу може негативно вплинути на інфопростір гри та на враження самої аудиторії. Не знаю, не знаю. Можете написати свою думку в коментарях. Мені, наприклад, цікаво дізнатися, що ви думаєте про це. Можливо, ви більше знаєте, ніж я. Наостанок хочу сказати, щоб ви не дивилися на всякі ці різні зливи, щоб не зіпсувати собі враження від гри.